Команди ДЮСШ «Атлет» 7 вересня стартували у новому сезоні чемпіонату України ДЮФЛ. У найпрестижнішому дивізіоні ДЮФЛ «Еліт Лізі» «Атлет» представляють команди 2008 року народження тренер Чуприна Євгеній Михайлович, 2009 року народження тренер Царюк Олег Борисович, 2010 року народження тренер Гринчук Роман Миколайович, 2011 року народження тренер Мурашенко Дмитро Костянтинович. Всі команди ДЮСШ «Атлет» виступають у групі 2. Загалом в «Еліт Лізі» сформовано 4 групи по 10 найсильніших футбольних шкіл і академій України за територіальним принципом. Новий формат змагань передбачає груповий етап, який пройде у два кола, ігри плей-офф та фінальні матчі. До стадії стикових матчів вийдуть по 4 кращі команди з кожної групи за результатами ігор групового етапу. У першому турі «Еліт-ліги» ДЮФЛ «Атлет» зустрічався з командами Житомирського Полісся. На виїзді зіграли команди Ю-17 та Ю-15. Підопічні Євгенія Чуприна, випускники ДЮСШ «Атлет» 2008 року народження, зазнали поразки від Полісся з рахунком 4-0, а вихованці Романа Гринчука відкрили сезон перемогою з рахунком 0-1. У домашніх матчах команда Ю-15 розписала нічию з рахунком 0-0 з представниками Житомирщини. А дебютанти ДЮФЛ «Атлет 2011» святкували перший успіх – перемогу над Поліссям з рахунком 1-0. Про свій вдалий дебют та першу перемогу поділилися гравці команди «Атлет 2011», автор переможного голу Іван Барцицький та головний тренер команди Дмитро Костянтинович Мурашенко.
2011 з першою важливою перемогою у сезоні.
Дякую.
Дмитро Костянтинович, скажіть, будь ласка, які у вас емоції після першої гри в сезоні? Чи все виконала ваша команда? І як налаштовані взагалі на сезон?
Перша гра, ну це не перша гра сезону, це вже третя гра сезону, а перша гра в ДЮФЛ. Задоволений, що виграли. Грою, як завжди, тренер має бути незадоволеним, є нюанси. Ну, я розумію, що і був психологічний тиск на хлопців. Ну, я вам скажу, і суперник здивував, ми грали з чистого листа, ми не знали про суперника, сподобався по грі, тому було не так легко. Ну, слава Богу, забили, могли ще забити, але могли і пропустити. Тому ображати Бога, судьбу, це що на щось жалітися немає, виграли, слава Богу.
Дякуємо. Футболістам хочемо запитати питання. Скажіть, будь ласка, які у вас перші емоції від відповідального виступу у чемпіонаті України ДЮФЛ?
Ну, ми дуже всі щасливі, тому що ми працювали заради того, щоб виграти. І так, звичайно, є мінуси, але головне їх Головне це ці мінуси проаналізувати і стати чемпіонами України.
Ми вам теж бажаємо, щоб ви у нас у цьому сезоні дійшли до фінальних змагань.
Дякую.
Ну, звісно, всі дуже задоволені. Нас попереджали, що кожна гра на ДЮФЛ, неважливо, це плей-офф чи це група, вона буде дуже важкою, і це завжди буде як фінал. Ну і завжди такі перемоги, ну, дуже важко здобуваються.
Емоції дуже зашкалювали, бо перша гра, ну, типу, самі розумієте, і те, що складний суперник, це був бій, і вона сама про себе говорить. Тому було дуже складно, ну, але емоції гарні.
Ваня, ти відкрив сезон першим голом у цій грі.
Да.
Які у тебе особливі емоції?
Ну, після гола взагалі, ну, я не зовсім зрозумів, що скоїлось, але потім, коли я осознав, ну, це дуже круто було.
Ми сподіваємося, що ця перемога буде надихати вас на подальші яскраві такі матчі, за якими ми будемо спостерігати. Бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Дякуємо.
З перемогою!
Да, дякую.